Всім доброго здоров'я, з вами Playoff, і це продовження кар'єри за Віталія Кличка. Сьогодні на нас чекає, друзі, реванш. Реванш проти Олександра Усика за титул чемпіона України. Тож відновлюємо Вітальку і без зволікань до бою. Як я і думав, гра нам дала лише п'ять тижнів на відновлення, ну і далі у нас fight camp, який ми будемо проводити в нашому новому улюбленому зальчику, який нам дає ікс три і п'ять до досвіду в тренуваннях. Як ви бачите, тренування я починаю не відновившись, у нас недотренованість шістдесят п'ять і в нас зайва вага, тому на тренуваннях ми будемо скидати цю вагу, друзі, щоб влізти в зелені зони. Ну і як результат, наш fight camp пройшов так собі, друзі. Я війшов в зелену зону лише по тренованості, але в вагу я не вкладаюся. Ну, в ідеальну вагу не вкладаюся, тому ми виходимо на цей бій взагалі зі статами вісімдесят один. Давайте подивимося на Усика, в нього стати дев'яносто. Травм в нього ніяких немає, тому, друзі, ну що, буде ще важчий бій. Ну і у зв'язку з цим, звісно, в мене і стратегія буде інакша. На нокаутуючу міць я вже не буду так сподіватися, як в попередньому бою. Я буду старатися як аутфайтер працювати, так як я працював з Жилейжаном.
Outside today, Johnny.
Так, ну що, поїхали. Звісно, відновлення Усика пройшло так, як потрібно.
These athletes have promised us a war. Let's see if they deliver.
Взагалі ніяких змін по статам. Лише Віталька у нас трошки слабший зараз.
Big whiff with the right hook.
Взагалі не поспішаючи буду розпочинати бій.
And a nice left hook.
Добре.
They are not gonna let this one go to the judges.
Так, знаєте, в стилі Володимира <laughs> будемо битися. Так. Перший удар від Усика.
So here is the champ defending the title yet again. Swing and a miss with the left hook.
Так, і треба ж не забувати... Ой-ой-ой, пропускаю силовий. Треба не забувати, що у Усика слабкий тулуб, і туди треба бити, мабуть, частіше навіть, ніж у голову.
Perfect counter shot.
Ну, принаймні поки що.
Not a lot of punch output. Thought there might be more action here.
Непогані серії від Усика.
I can't believe we're only halfway through the round.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now, this fight will say, you know what, I'm just that notch above you.
Дуже добре, ухилилися від аперкоту.
And so I gotta respect both of them. More than happy.
Добре.
You know, we may be in for a short fight. This fighter, an absolute animal. Look at the K O percentage. Hold on to your seats, folks.
Ой-ой-ой-ой-ой, знову пропускаю. Добре.
That jab misses.
На аперкот наражаємося. Але влучаємо Усику по тулубу, що дуже-дуже добре.
Incredible work rate.
Добре, відходимо від всіх його панчів.
This round's still up for grabs with just ten seconds to go.
Непогані джебчики.
Знову по тулубу. Ну, Усик встигає, друзі.
I promise you, all three judges here are...
Встигає, в нього швидкість на рівні, встигає мені пробивати назустріч.
Well, we've just taken a big breath, and here we go again. Last round, complete domination. Let's see what we have in store for us here.
Непогано.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Пропускаємо по тулубу.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Дуже добре. Розмінялися, але він видав силовий свій.
Big shots from both of these fighters.
Так, це вже неприємно.
Got to be careful, though.
Контрпанчем вийшов в нього удар.
This boxer is a real hook specialist. Your opponent has got to watch out for that.
Цікаво, друзі, було почитати ваші коментарі о, попереднього бою. Багато хто з вас вболівав за Усика. Ну, насправді, друзі, мені теж не дуже було приємно його бити, тому що я також його фанат.
Swinging, barely missing big with that hook.
Ну, але що поробиш, це гра, це кар'єра, тому треба сприймати все як гру.
Beautiful counterpunch. Pretty close fight here in this round.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other because no one dare do anything out of turn.
Так. Боляче. Непогані серії від Усика, боже, чому я там не перекрився? Так.
Neither one of them want this to go to the judges' scorecard.
Влучаємо по тулубу багато йому. Аперкотик по тулубу.
You can see from the record, this fighter is fantastic and is really difficult to get past.
Непогано працює комба. Джеб, аперкот по тулубу.
Both men step back for just a moment.
Багато щось пропускаю, боже.
A very competitive round with ten seconds left.
Влучаємо. Дуже добре відійшли зараз.
After what we saw in that last round, it's pretty obvious.
Давайте дивитися, що по витривалості. вісімдесят вісім відсотків.
And there's the bell for round three. Well, there's no doubt about who won that last round.
Так, ну вже, вже в нас велика різниця, друзі, по витривалості з Усиком.
Let's see what he has for us here in the next one.
Так.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Дуже гарний аперкотик.
Excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
That uppercut doesn't land.
Так, відходимо.
He misses with that straight left.
Just misses with that uppercut.
Непогано. Це все в блок було. Ой-ой-ой. Заряджає паверпанчі Усик.
So much for boxing. This is a fist fight.
Провокує мене, друзі.
Gotta like what you're seeing as we reach the halfway point of this round.
Провокує також на силову роботу.
Skill for skill, tap for tap. It's like a match made in heaven.
Ну, ми поки що чекаємо. Так, який гарний аперкот по тулубу пропускаємо.
Defense is not an option for these two. This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Розкішна серія чотирьохударна, друзі. Провалили, пробили. Супер. Ай-яй-яй, як він гарно відійшов. Боже.
Lays the jab, but it doesn't score.
Аперкот ще ще один. Голова червона вже. Дивно, що січок поки що немає. Лише гематомка росте.
Not a lot of punch output. Thought there would be, uh, some more action here. You know the scorecards are gonna be all over the place in this one.
Так. Ну, поки що начебто все непогано у нас.
Well, there was no doubt about who won.
Що там, вісімдесят два відсотки витривалості. Попередні результати нам кажуть, що ми забираємо кожен раунд, друзі.
Here we go in round four. Who's going to land the first big shot?
Супер.
Coming off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Багато витрачає витривалості.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Ай-яй-яй, це боляче. Дуже гарна двійка.
Holding nothing back here in the round.
Непоганий хук. Ну, подивіться, наскільки менше у вусатого витривалості.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Боляче.
What heart, what desire, but at what cost?
Ой-ой-ой, який панч пропускаємо. І ще б серію.
Big swing and a miss with the hook. We're at the halfway point of this round, and both of these fighters have had their moments.
Так, ну агресія пішла від нього, треба осаджувати по тулубу.
Still could go either way.
Я думаю, час бити силові.
It's so close, so close. How can you separate them?
Так, не вийшло.
It's gonna be a hard night tonight for the judges.
Взвинчуємо темп. Ой-ой-ой.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Які розміни, друзі. Голова червона у Вітальки.
Is he gonna punch himself out, though?
Ой-ой-ой, ні-ні-ні. Треба відходити, бо це не діло. Усик мене просто перебиває в цих розмінах.
Punch, counter punch.
Ой-ой-ой.
Catch and shoot. Very close round with ten seconds to go.
Не встигаємо контрпанчити.
Ooh, Klitschko stumbling backwards.
Ой-ой-ой-ой-ой. Відходимо. Гонг рятує Вітальку нашого, друзі.
Well, this is the time that the trainer needs to come in and say something special.
Так, ну от бачите, як тільки я почав рубку робити, все.
This fighter needs to turn
Там габелі, там перебивають мене.
back into the fray here in round five.
Тому давайте цей п'ятий раунд я знову на задній ніжці буду.
Safe to say that last round was a nightmare. Let's see if he can turn it around here.
Не час розмінюватися з Усиком.
That was a tough last round. Now you've got to make sure he doesn't put it on you.
Треба ще трошки його пробити по витривалості.
And that's what he's gonna try and do. So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight. Not yet. Not until your senses have come back.
Ай-яй-яй!
Needs to put some combination work together. One punch is good, two punches better.
Дуже добре, але пропускаю через блок силовий.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Ай, боляче. Дуже гарно ухилилися.
He misses with that jab. Both of these men showing exceptional chins, by the way. That jab misses.
Так, дуже добре. Аперкотик по тулубу. Кайф.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Ну що, у Усика менше сорока відсотків витривалості. Тому з наступного раунду, друзі, розпочинаємо силову роботу.
And that hook misses.
Подвійний аперкот по тулубу. І ще раз по тулубу. Так, чотирихударка не зайшла.
Which fighter will say no mas? Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one.
Відповідає, відповідає по тулубу. Також хоче, щоб я був знесилений. Але ні, друже. Вусатий друже, це вже не перший бій з тобою, тому я знаю, як з тобою працювати. Просто, друзі, поменше силових.
They've got the momentum.
Але, але, з шостого раунду я, друзі, включаюся.
There's the bell to start round six. This fight has been very one-sided.
Все. Іграшки закінчилися для Усика.
What are we gonna have in this round?
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Так.
Wait for the reaction.
Лівий.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
На жаль, в блок.
Дуже гарний правий хук. Січка з'являється у Усика.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Так, дуже добре, ухиляємося. Так, непогано він обробляє тулуб мені.
That right jab just misses.
Добре.
Nobody home with that hook.
Не влучив, на жаль, після нирочка.
And the big cat goes down.
Розкішно, друзі. Правий хук. Ну, все не знаю, все чітко, як Жаном Жилеєм, друзі.
And you can see here his face basically melts into his glove, and down he goes.
Така ж сама комбінація, така ж сама стратегія на бій.
Where did that come from?
Здається, що це працює, і ми просто кожного опонента зможемо так перемагати.
Four, five, can you continue?
Так, але Усик встає. Жан Жилей не встав після першого нокдауну, Усик встає. Ну, воно і не, не дивно, скажімо так.
The referee says we will fight on. Not sure about this one.
Це ж Усик.
Got to waste time. Get step behind the referee. When he comes close, tie him up. The referee's then got to par you. Walk around the ring. You've just got to make the most of it, because if you let him jump back on you again, he's gonna get momentum and pull you down again.
Так, блокуємо.
And that's a lot of points to lose in the round.
Halfway through the round, and they're struggling a little bit.
It's that ever hope.
Розкішна січка, я хочу вам сказати, у вусатого там.
Evander fighter, Evander Holyfield, he could be behind on points up until the last ten seconds, but he's fighting like he's gonna put it back. That's the kind of hope we need to see.
Так, добре. Дуже гарно зараз перекрився. Ой-ой-ой, пропускаємо.
How about that time counter shot? It looks like he's gonna survive the round here, but just barely.
Дуже добре, це гарний прямий пройшов.
What a huge momentum swing that's gonna be, considering that round will be ten eight after the knockdown.
Трошки розмінів. Що у нас? Ну, у нас, друзі, січок немає, але гематоми ростуть в цьому бою, причому дуже активно.
And there's the bell for round seven. They really got banged up last round.
По раундам лише четвертий ми віддаємо.
What can they do here to change the momentum?
What a knockdown. One minute, you need one hour to get over a shot like that.
Дуже гарний правий знову.
Now it's down to conditioning. Now it's down to mental strength and preparation.
Аперкотик заходить.
It's how you are going to deal with this.
This fighter is really starting to rack up the... Usyk couldn't take anymore, and down he goes!
Розкішний аперкотище від Вітальки, друзі. Ну це ж просто краса.
We need to see that again. Some amazing boxing right there.
Shot from the gods, they say.
Поміж рук.
A shot from the gods.
Крізь блок проходить цей розкішний удар.
One, two, three, four, five, six.
Так, Усик знову встає. Просить іще.
Apparently, it's gonna take more than that to keep this fighter down.
He's up, but, but for how long? Look at that. On the heels. Look at it. It's nothing there. There's no defense. The eyes are glazed. It just takes one more clear shot, a clean one, then he's out of there.
Halfway through the round, and I think he knows he's got a lot of work to do.
There's a lot of work to do, and you know what? It's hard to pull back.
І ще один правий силовий.
Don't get into the habit of losing.
Добре.
Don't get into the habit of being second place.
Прямий.
You've got to change the habit. You've got to change something, because otherwise, why should it change?
І ще один прямий. Розкішно.
The big Ukrainian in big trouble.
Добре, це Гроггі.
A true champion knows how to get out of trouble after they got into trouble, and it appears the onslaught is over, at least for now.
Так, перекрився. Ну, а я трошки повітря поганяв там.
Being dazed now needs to steady the pace. Get the pace back to normal.
Добре, ухиляємося. Так, витривалості немає, жесть.
As we enter the final ten seconds here, it's probably a round he'd rather forget.
Непоганий контрпанч від усатого.
He's been knocked down, but at least not round eight, and we're off again.
Ну, я думаю, в цьому раунді я вже допрацюю його.
Eyes look pretty clear here, Johnny. How do you think he's gonna do after being knocked down in the last round?
Головне, щоб витривалості вистачило мені.
What a heavy knockdown. How are they gonna come back from that?
Добре, гарний прямий.
They've staggered back to the corner. They've got to freshen them up, alert them again, get them back on point again. This round, they've got to coast around. Don't get involved. Give yourself another three minutes to get your head clear.
Опа! Дуже гарно ухилилися. І ще один правий тобі.
Every time he throws a punch, a receipt is coming right back.
Розкішне аперкотище.
Punch is coming from every angle.
Ой-ой-ой, наражаємося на контрпанч.
A lot of effort being exerted here.
Ну, закінчується бій у нас так само, як і перший, здається, друзі. Обидва стомлені.
This is with the straight left.
І тепер лише міць і стійкість вирішить цей бій.
Can they figure out the combination to this set?
Дуже добре по тулубу пробили.
A very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other, because no one dare do anything out of turn.
Розкішно. Розкішний аперкот, я перший.
This fighter is really starting. Hold it right there.
Дуже добре.
Usyk might go down here.
Аперкотище.
What an upset.
Усик коліно бере. Та що таке?
Before they get knocked down, they choose to go down on their own and take a knee.
What you're seeing right there is a heartbroken fighter.
Хитрун у нас Усик, друзі.
Так. Просто щоб не відлетіти в нокаут.
This round could go either way. ten seconds to go.
Ой-ой-ой, наражаємося.
Stamina is...
Не вийшло у мене, друзі, нокаутувати його. Схитрив трошки Усик.
There's the bell to start round nine. Fatigue is setting in. Let's see how they handle it here in this round.
Але мені здається, це вже габелі будуть.
Exerted a lot of energy in the fight so far.
Подивіться, як ми тулуб пробиваємо своїм аперкотом силовим.
Now they're shattered. This is what you call championship rounds. If you have done the work, slept right, ate right, prepped right, I'm expecting you to get through this. If not, if you've cheated, the ring can be the loneliest place in the world.
Непогано.
His jab just got blocked.
Багатосерійками працює Усик.
The straight right just misses. Oh, and Klitschko just got rocked.
Ой-ой-ой-ой-ой, який затяжний у нього правий хук. Вилітає. Дефаємося, Віталька.
And now they're right back into the fray.
Got caught sleeping on the job. What you do, you step back, steady yourself, recompose yourself, then boom, back into it.
Ви подивіться, як активізувався.
But do not make those mistakes. This is the wrong place to fall asleep.
Nice exchanges from both men in this round.
Skill for skill, tap for tap, just like a match made in heaven.
Аперкотом не влучає Віталька. І ми пропускаємо просто тонну ударів в цьому раунді, друзі. Дуже добре.
Beautiful counter shot. Misses with the straight left.
Розкішний на сайдстепі хук.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice. Deciding to let it all hang out here in this round. A very competitive round with ten seconds left. Not worried about these two fighters.
Ну, якось так, друзі.
Get
На рівних ідемо просто.
This is the tenth. They let it all hang out in the last round. What do they got left?
An amazing pace and tempo set in the last round. Can you keep this up? Me personally, I don't think that's possible.
Розкішний аперкот ще. Якраз він піднирює під нього.
And if they can, their training, their conditioning would have been ridiculous, like they're in the army.
Ще один аперкот.
These guys, if they can keep up this pace, we are in for a great night.
They need to be careful they don't punch themselves out here. Nice counter shot.
Дуже добре.
You can see the heavy breathing, but that's not slowing him down.
Так, отримуємо.
This fighter is really starting to rack up the K Os, and the boxing world is taking notice.
Знову, друзі, вольовий поєдинок у нас на характері.
Some real good back and forth between these two fighters.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I gotta respect both of them. More than happy.
Ну, як ви бачите, у Усика характера хоч відбавляй.
Klitschko is dazed.
Все-таки я дуже багато напропускав. У Віталія там... Так, дефаємося. У Віталія дуже почервоніло обличчя, все в гематомах.
Trying to buy time. It appears that the moment of trouble has passed, at least for now.
Now they've got
Whoa, did you see that?
Та ну як? Я ж блок тримав.
Give me just a second here, Johnny. Whoa, we haven't seen Klitschko in this kind of trouble before.
Добре, я це заблокував.
Just one punch away from getting the momentum back.
Супер. Виживаємо, друзі. Просто виживаємо.
defense, defense, defense is everything because they got shot once, they know they can get caught again. So for now, just defense, work on it.
Very close round with ten seconds to go.
Ну от якось так, друзі. Ось такий бій.
Judges have spoken, a unanimous decision victory.
Віталька в нас перемагає. <laughs> Подивіться на його обличчя.
What a whitewash.
Усик непогано його опрацював.
You know, that's skills, that's class, that's levels. One is up there, one is it. I totally agree.
Першу половину бою, друзі, я хочу сказати, я провів достойно, а от далі щось пішло не так. Не знаю що, ну як, точніше знаю що. Пішов у розміни, вже відчув свою перевагу в бою, але, мабуть, відчув її зарано. Треба було ще трошки помаринувати корпус Усика і тільки потім іти в ці розміни. І тоді, можливо, був би і нокаут. Ну а так, виграємо по очкам, все одно, друзі, все добре. Пояс чемпіона України захищено. Отримуємо ми останній перк від нашого тренера. Зараз почитаємо, що він нам дасть. Можливо, замінимо якийсь з наших існуючих. І оціночка за цей бій від тренера Бі. Новий перк зменшує вірогідність того, що рефері зупинить бій через розсічення на тридцять відсотків, але він має також і мінус, і мінус його полягає в тому, що у нас шанс на отримання січки збільшується на десять відсотків. Ну і просто цей перк нам нікуди не лізе. Я маю вам сказати, що в кар'єрі може бути лише три активних перки. Ось у нас ось ці три нокаутерських, і міняти будь-який з них на оцей, ну просто не бачу жодної причини, тому залишаємо все як є. На жаль, сьогодні в мене немає часу, щоб іще записати один файт для вас, друзі, але я, як завжди, дуже вдячний вам за вашу підтримку. Я читаю всі коментарі, майже на всі стараюся відповідати, і я хочу сказати, що на каналі дуже адекватна аудиторія, я просто кайфую від взаємодії з вами. І ще раз висловлюю всім вдячність, всім бажаю здоров'я, з вами був Playoff, па-па.
Саша молодец. Я думаю, что Саша показал, если честно, я очень волновался и говорю искренне. У Саши были шансы, но эти шансы были до боя невелики, я могу сказать, как эксперт.
Мгм.